Міждворовий проїзд вздовж будинку по вулиці Дослідній, три у Полтаві тривалий час не ремонтували. Нині тут зняли старий асфальт та розпочали поточний ремонт дороги.
Здійснилася вже вирізка ям, укладання вирівнювального шару із трамбуванням його для подальшого укладання гарячого асфальтобетону. Допрацює каток, доутрамбує це все. Потім наноситься емульсія бітумна. Асфальтування буде здійснюватися під укладчик гарячої асфальтобетонної суміші.
Ця дорога була вкрита суцільними вибоїнами, непрохідна та непроїзна, згадують жителі цього двору.
Тут стан дороги був не то, що сказати поганий, він був ужасний. Тут невозможно дітям ні пройти, нам, пенсіонерам, якщо дощик пройшов, ми не пройдемо. Тут же воно ні тротуара, нічого нема. Ми поворачуємо мусорку винести лішу і по оцих калюжах.
Свого часу цю ділянку прибудинкової території не доробили, кажуть місцеві.
Ми п'ять років просили доробити, не зробити, а доробити. Для чого, вибачте, отам робити всякі оці заїзди, вішать бельё, все, а саму дворову, дворе покриття не доробити. Не доробили. І скільки ми не зверталися, і в прокуратуру, і в поліцію, і, і до мера, ноль. Ноль реакції була.
Відтоді жителі двору спрямували колективне звернення до голови профільної депутатської комісії з питань містобудування та архітектури Полтавської міськради Сергія Іващенка. Питання розглянули комісійно, включили до переліку на ремонт та заасфальтували міждворовий проїзд. На думку Сергія Іващенка, зробили це саме завдяки небайдужості місцевих активістів.
дев'ятнадцятого року якби один двір зробили, другий не зробили. Ну, люди активні, які живуть в цих будинках, вони це діло не залишили і колотили постійно депутатів міської ради за те, що треба доробити. Завдячуючи в першу чергу їхній активній позиції життєвій, це все й робиться. І хочу подякувати всім депутатам і комісії нашої, і іншим депутатам, які все-таки від-, відкликалися на це все діло і поставили в план поточного ремонту дворових проїздів іменно цей двір.
Для асфальтування прибудинкової території загальною площею двісті п'ятнадцять квадратних метрів використали двадцять п'ять тонн асфальту.